Хочете освіжити колір волосся? Color Crush – це ваш секрет до насиченого кольору та доглянутого вигляду. Він чудово відновлює, зволожує та робить волосся блискучим. Переваги цього продукту: він зберігає колір яскравим надовго, дарує блиск та гладкість, відновлює пофарбоване волосся. Використовувати його дуже просто. Нанесіть на вологе волосся на 3-15 хвилин та змийте водою. В цьому фарбнику є 6 відтінків. Це натуральний блонд, пісочний блонд, холодно-сірий, насичено-сірий, світло-коричневий, насичено-коричневий.